Науковий центр А, і ми трохи вирішили змінити собі назву і взяли собі назву «Податкові реформатори». Ми розробили свою податкову теорію, якщо ви не проти, зараз ми її вам представимо. Добре? Зараз вам роздадуть нашу символіку для голосування.
Олег, для історії, давайте закінчите університет і е, будуть фото на пам'ять.
Фото, відео.
Так. Хто у нас е, презентує загальну концепцію?
Ми всі.
Я маю на увазі, що, можливо, хтось, е, як керівник центру, наприклад, е, дасть загальну таку характеристику буквально на пару хвилин.
Це буде трошки пізніше. Це пізніше, все побачите, це все пізніше.
Добре, добре, все, я мовчу.
Розпочнемо, розпочнемо з того, що побачимо, як семінар з фінансів підходить до свого логічного закінчення.
Отже так, сьогодні ми з вами закінчили тему податків та податкова система. Я думаю, що кожен з вас взяв багато нового та цікавого для себе. Ви зрозуміли, що податки відіграють дуже важливу роль у житті суспільства та держави загалом. На жаль, сьогодні у світі існує дуже багато проблем, які пов'язані з податками та оподаткуванням. Не винятком є і наша держава. Навіть після прийняття податкового нового кодексу все одно залишився ряд невирішених проблем. Тому вам, як молодому поколінню, слід буде їх вивчити та дещо вирішити. Я даю вам завдання, ви мусите, мусите створити свою власну модель податкової системи. Я думаю, що ви дуже розумні і ви з цим справитесь. Ось вам завдання ще ні, ні, ні. Я вас вірю. Я думаю, що ви дуже креативні і ви все зробите так, як слід. До побачення.
Мені треба їхати. Ми в тебе віримо. Ми в тебе віримо, Яна. Ми в тебе віримо.
Ну, в принципі, як завжди.
Яна приходить додому і починає розмірковувати, як їй вирішити цю невирішовну задачу.
Значить так, що мені треба зробити? Податкову модель?
Там вже, мабуть, більше дванадцяти годин ночі, так?
Так.
Все вночі робиться.
Над цим завданням Яна заснула і їй сниться дивна кімната з старовинними речами.
Боже, де це я? Якась кімната дивна. Ніби моя, але якісь дивні речі. Якийсь старовинний підсвічник, де він тут взявся? Мені що спала? Так, що це я? Що це я? Так, мені потрібно робити домашнє завдання, податкову модель. Податкову модель, так, податкову модель. О Боже, я нічого не встигаю. Так, так. Що тут у нас пишеться, пишеться, пишеться? О, Сміт, Сміт. Цікаво, а що б зробив на моєму місці зараз Сміт? Цікаво. Що це? Невже на вулиці грім, блискавка? Щось з погодою діється неладне. Хто це зробив? Ні, взагалі, це неможливо, щось тут потрібно. Хто там? Ну. Стійте, нічого не робіть, нічого не робіть, стійте. Перепрошую, ви хто, пане?
Ви мене не впізнаєте?
Ні, не знайомі.
Почекайте, а отак.
Стійте, нічого не робіть. Ні.
Добре. От так точно впізнаєте.
Ні, ми з вами десь зустрічалися.
Дитинко, подивіться, будь ласка. Чемпіон конкурсу «Податковий реформатор». Чемпіонат світу з того самого реформування.
Ні, не знаю, не знаю, правда, не, не пам'ятаю я вас.
Все одно не знаєте? Дитино, чи мене сама випікала? Я. Адам Сміт. Гігант податкової політики.
Зачекайте, ви Адам Сміт? О, це те, що мені потрібно. Може, ви мені допоможете, ви моя надія. Мені додому загадали завдання створити нову податкову модель нашої, нашої країни. Але я сиділа, сиділа, я ж нічого не можу зробити, мене щось нічого не виходить. Можливо, ви допоможете.
Ну, дитино, це дуже легко. Сідай записуй.
Давайте, давайте, ой, дякую, дякую.
Це дуже легко.
Давайте, дякую.
Записуй. Державне невтручання в ринок.
Так, так.
Прямі податки. В кінці підпис.
Так.
Сміт.
Стоп, зачекайте, це щось не те. Це класична модель, класична теорія.
Класно, правда?
Нам треба щось нове, креативне. В силу соціально-економічних факторів нам потрібно і створити нову податкову модель для нашої країни. Ну, так, щось не те. Ладно.
Чекайте, якщо це мій сон і я вас вигадала, ви тут, то значить я можу нафантазувати щось таке?
Так, нафантазуй мені чашечку кави, будь ласка.
Ну знову ви починаєте, беретеся за своє. Ні, так, так, так. Треба якогось ще одного науковця. Дві голови вже краще, так? Кого б мені, кого б мені, кого б мені. Знаю. Треба Рікардо. Рікардо мені сюди, так.
Це ж Адам Сміт, це ж сам Сміті!
Рік іди! Іди, хоч привітайся з тобою.
Я ж давно перевітався. Іди, я з тобою привітаюся. А ти не втратив форму, друзяка?
Гарний старий.
Стоп, зачекайте, зачекайте. Доброго дня, Рікардо. Це я вас сюди викликала. Мені я студентка, мені потрібно створити нову податкову модель, а я не можу, не виходить у мене.
То що тобі від мене треба?
Ну, о, є, яка, яка, яка?
Є ідея. Нам надо подумать.
Подумать.
Я вважаю, що держава повинна втручатися в процес виробництва.
Я вважаю, що держава не повинна втручатися в процес виробництва.
Я вважаю, що ти неправильно вважаєш.
Я вважаю, що треба вирішити питання по-дорослому.
Так як завжди?
Так.
Давай.
Ні, ну що це таке? Ну що ви як діти мені? Ну ні. Так, це знову не те, знову не те. Нам треба все якось вирішити. Так, що ж робити, що ж робити? Так, можливо, ще когось згадати, хто би нам міг допомогти. Так, хто, хто, хто? О, знаю, Кейнс. Так, так, Кейнс, він нам точно допоможе. Кейнс. Чекаємо, чекаємо. Доброго дня, перепрошую, а ви хто?
Дитинко, ти чого серед ночі кличеш? Я жінка Кейнса. Він зовсім вже про мене забув. Сидить за своїми працями та книжками. Тобі що, чого серед ночі треба? Може, пиріжків?
Та ні, ні. Мені, може, ви мені допоможете?
Пофарбувати потолки.
Та ні, ні.
Попідмітати.
Та ні.
Вимити поли.
Ні. Ну, мені потрібно створити нову податкову модель, а в мене не виходить.
А що?
Можливо, ви мені щось допоможете.
Та це ж легко, сідай, пиши.
Давайте, будь ласка, допоможіть.
Мій чоловік ночами сидить і каже, що потрібно там державне втручання і взагалі система.
Так.
Пішов сплатив податок та все. Я що там розумію? Я тобі сказала те, що знаю, та й пиши.
Ну, це, це щось не те, це щось не те. Ну знову, що це в мене нічого не виходить? Так. Можливо, ще, ще, ще згадати когось сучаснішого. Так, кого б його тут Знаю. Зараз до нас з'явиться. О, здається, хтось під'їхав. Ну, думаю, що це до нас.
А ти хто такий будеш, чоловіче?
Анечка, что она вот это говорит?
Вікторе Федоровичу, вона хоче дізнатися, хто ви такий.
Не, ну так бы сразу и сказала, кто я такой. А вообще кто я такой?
Ви гарант українського народу.
Гарант? Понятно. Ребята, а вы кто такие вообще?
Ми
Вчені.
Ха, ученые копченые. Ха-ха-ха. Вот это прикол.
Ні, що зачекайте, Віктор Федорович, це я вас викликала. Я студентка, мені потрібно зробити е, нову, створити нову податкову модель нашої країни, але в мене не виходить. Ну, можливо, щось, які, у вас є якісь пропозиції, будь ласка, допоможіть. Ви наша надія.
Анечка, мы же вроде недавно какой-то податковый кодекс приняли, что она еще хочет?
Сама нічого не розумію.
Та ні, це, це завдання для студентів, це не потрібно податкового кодексу, це просто завдання для студентів. Ну.
То давайте сядемо за стіл і разом все вирішимо.
О, давайте, давайте.
Отже так, мій чоловік вважає, що потрібне державне втручання, що це буде ефективно, щоб зростало В В П. Є якісь заперечення?
У меня есть вопрос. Я вот это ваши слова все прослушал, проанализировал. У меня один вопрос есть. Зачем вообще пирожки?
Віктор Федорович просто хотів вас запитати, бо він не розуміє суті нашої проблеми.
Але ж як ми можемо тобі допомогти, дитинко? Ми ж нічого не знаємо, крім твій час і про твою країну.
І дійсно.
А я вам сейчас покажу. Сейчас, секунду, у меня есть тут. Сейчас, секундочку.
Ну, ну, давайте.
Вот, смотрите.
Показуйте.
Є на світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. У нас хоч і урожаї найменші, зате чорноземи найкращі. У нас люди хоч і за кордоном, але працьовиті. У нас курс гривні хоч і падає, зате стабільно. У нас влада нічого не робить, зате як гарно обіцяє. У нас бувають негаразди, але як не крути, ми файна Юкрайна. І хай йому грець.
Не, вы видели, парниша какой полосатый, забавный вообще, ну.
Але все одно це не те. Нам нові, потрібні нові економічні реалії.
Ви знаєте що, у мене десь тут був минулорічний звіт. Зараз я вам його покажу. Він годиться для
Так,
Так, так,
аналізу?
годиться.
годиться, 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 давайте.
Ну, дивіться, В В П, В В П, сальдо, баланс. Цікаво, цікаво, що тут у нас є.
Яна прокинулась.
О Боже, це що, був сон? А як же ж мою податкову модель? Я що, знову нічого не зробила? Ні, я піду на пару. Ну що тут поробиш? Добре, піду кави вип'ю.
Друзі, та що ви як діти малі? Ми ж все ж таки вчені світового класу. Що ми тут гриземось з вами? Потрібно втручатись, не потрібно. Хіба ми не можемо вам допомогти сісти та вирішити це питання? Давайте допоможемо дитині з податковою теорією.
Не, тут думать надо, я лучше пойду на шухере посижу.
Зачекайте.
Не, я все-таки пирожочек возьму один, вкусный такой.
Це що таке? Це ж сон. А це що таке? Це ж національна податкова книга. Це якраз те, що мені потрібно. Ура! Я виконала домашнє завдання. Ура, ура, ура! Так, потрібно своїм зателефонувати. Так. Алло, алло, Свєта, так? Е, Свєта, я зробила домашнє завдання, у нас усе є. Е, то, значить, зустрічаємося на другу годину біля центрального корпусу, добре? Все, тоді перезвони Антону, Сергію, Паші, все тоді. Все, я вас чекаю, все тоді, бувайте, до побачення. Ура! Ура, ура, ура!